Яке враження ви справили на загадану людину? Взагалі я агітую такі не дивитися, таким не цікавитись, але це популярна тема для розкладів, тому давайте дивитися. Загадайте людинку свою. Давайте для початку зробимо невеличку сигніфікацію, наприклад, типу, хто ви є насправді, щоб зрозуміти, підходить чи ні. Так, дивіться, ця карта може сигналізувати або поточний стан ваших справ, або те, яка ви людина в цілому. Тут про невміння зробити вибір, про невміння сконцентруватися на чомусь одному, про те, що постійно, можливо, доводиться обирати, прощатися з минулим, про те, що ваше життя постійно підштовхує до якихось активних дій, а ви можете дуже часто медлити, не вміти це рішення прийняти і не вмієте цілком відпустити минуле, щоб піти вперед. І через те, що ви не відпускаєте минуле, не можете повноцінно прийняти майбутнє. Тобто тут такі трошечки проблеми з тим, щоб обирати, що мені дійсно треба, і щоб залишати минуле в минулому, за це не переживати, і щоб спокійно йти в майбутнє. Якщо резюмує, let us see, що там. Отже, яку думку ви справили на людину? Людина думає, що ви ось така. Слухайте, шістка пентаклів. Я не знаю, можливо, ви людині щось подарували, чимось допомогли. Тут навіть не сильно зрозуміло, чесно кажучи, в яких ви взаємовідносинах, можливо, ви взагалі десь познайомилися на якомусь святі, дні народженні, весіллі, або буквально це якесь нове знайомство. Але тут ви, ну, справили, дивіться, тут, в принципі, дві сторони. Одна це приймаюча, а друга це даруюча. Або ви справили людину, яка в нужді, да, і вам дуже сильно допомогли. Тобто ви справили людину, яка потребує помочі, щоб вас вислухали і так далі. Або ви справили навпаки думку людини, яка вміє віддавати, яка вміє дарувати любов, яка вміє дарувати увагу. Тобто цілком людина свято, там, де ви з'явилися, таких людей небагато, такі люди не водяться. І тому це було як якесь свято, те, що ви взагалі з'явилися, і те взагалі, що ви, ну, були в полі цих людей. Тому тут два варіанти. Або, ну, хтось побачив, що ви потребуєте допомоги, і вам допоміг, людина побачила, що ви дійсно цього потребуєте, і зрозуміла, що вона може вам щось запропонувати. Або ви прийшли до когось в життя і щось подарували. Подарунок, емоції, новий досвід. Тобто тут про те, що, ну, або вам хтось щось приємне зробив, або ви людині. Окей, давайте, можливо, ще подивимось вашу подальшу взаємодію. До речі, я також роблю особисті розклади, звертайтесь до мене. Все з вами розберемо, поговоримо. Також розбираю матрицю долі, тому кому цікаво, будь ласка, звертайтеся. Подивимось ваші таланти, ваші сили, характер і Також підписуйтесь на мій YouTube канал, там є дуже багато розкладів, довгих, маленьких, на різні теми, афірмації, медитації, тому, будь ласка, you are welcome. Чекаю на вас, всі ссылки в профілі. Отже, ваша подальша взаємодія. Слухайте, ну по дев'ятці пентаклів це, в принципі, вже якісь прояснення одразу йдуть. Отут ніби ви трошки поспішно починаєте зближатись, у вас якесь партнерство виходить, але по факту ви, типу, можливо, одне одному ніхто, і починається питання: давай ми прояснимо, хто ми взагалі одне одному. Можливо, тут може бути історія майбутнього, що ви вже починаєте ходити одне до одного в гості, запрошувати, бачитись. Але при цьому все одно так, з осторожністю, да? Тобто кожен тримає нейтралітет, кожен ще більше думає про себе, кожен ще так з акуратністю, да, придивляється, думає, що взагалі я можу потребувати, кожен ще поки що думає більше про свої інтереси. Але, ну, тут вже йде якась перебіжка, вже нерозділені чувства, вже десь партнерство, десь вроде би ви, ну, торопите лошадей, і тут вже хочеться прояснити, хто ви один одному є. Ось така ситуація тут намалювалася. Сподіваюсь, вам сподобався цей розклад. Я вас дуже чекаю на особистих, а також на своєму YouTube-каналі. Любі друзі, будь ласка, підписуйтесь, для мене це дуже важливо. Тому дякую за те, що були тут. І до скорих зустрічей. Пишіть коментарі, щоб я частіше знімала відео.